Обговоримо цю тему. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий вечір. У нас вечір, там день.
А у нас вечір.
Добрий день, добрий вечір вам.
Так. От поясніть нам такий парадокс. Суд присяжних фактично засудив кандидата в президенти Дональда Трампа, але люди все одно продовжували якби донатити, да, кандидату в президенти Дональду Трампу, і він забрав рекордну суму. То ми робимо висновок, що якби це засудження, цей майбутній вирок, він не заважає балотуватись Дональду Трампу, проводити кампанію.
Не заважає проводити кампанію. Зараз тепер є різні обговори, тільки декотрі республіканці, тобто члени його партії, декотрі республіканці, які зараз тепер сидять чи в нашому конгресі, чи в Сенаті, чи губернатори, дуже мала сума вийшла і казала, що це невідповідно, щоб наш головний кандидат був фелон чи засуджений за стільки багато злочинства. Але, так як ви згадали, що досить багато партій ще підтримує його і передає гроші. На жаль, для президента Трампа він не знає, чи це така підтримка залишиться до кінця кампанії, бо це один день, але справді треба збирати не 50 мільйонів доларів, але близько 0,75 мільярд доларів, щоб мати потужну кампанію за президента в Америці.
А от 11 липня, як ми сказали, має бути вирок, так? А 15 липня має бути висування, офіційне висування кандидатом від республіканської партії Дональда Трампа, а також віце-президента. Тут не буде несподіванок, теж все буде гладко?
Все тепер стоїть нове в американської історії. Ми не маємо прикладу. То, так як ви згадали, буде республіканська конвенція, на якій вони офіційно печаткою будуть визнати президента Трампа як їх головний кандидат. Але ще до цього часу є різні події. Ви згадали 11 липня, але і так само при кінці червня буде дебат. Має бути дебат між президента Байдена і колишнього президента Трампа. Чи це ще вийде після судову справу? Ми не чули ніяку зміну зараз тепер. І ще так само ми не чули оголошення майбутнього кандидата на віце-президента. Так як ви знаєте, що він відмовився долучити колишнього віце-президента Пенса як його кандидат на віце-президента, то ще не є обговорення чи домовлення, хто буде віце-президент з ним. Ми маємо нагоду, що вже тоді, коли 15-го буде ця конвенція, що зараз тоді буде оголошення, бо були плани, щоб мати дебат віце-президентів при кінці липня.
Я би хотіла ще уточнити, а як рішення присяжних, як визнання Трампа винним впливає на симпатії серед електорату? Можливо, вже є якісь тенденції щодо цього серед виборців?
Ну, є тимчасові, є термінові такі згадання, хто підтримує, хто не підтримує. Але головне в тім, що це ніколи не сталося в історії, що став кандидат, як це буде офіційним кандидатом, що він був засуджений за стільки злочинство. І з одного боку є багато підтримка з його однопартійних, так як 8 сенаторів вислали листа до президента Байдена, які казали, жодним способом ми будемо підтримати будь-яку двопартійну акцію у Конгресі. Ми все будемо заморожити аж до вибору у листопаді. А з другим боком, тепер є так само дискусія в популярній пресі, подкасти, різні розмови. І декотрі люди серйозно думають, чи я можу голосувати за бандита. Це, ну, як справа була вирішила, що вона справедлива. Ми ще не знаємо, коли апеляційна процедура вирішиться, але зараз тепер це він стоїть як офіційний злочин. І для людей це є дуже моральна проблема, це є філософічна проблема, чи я можу голосувати за злочина. І ми ще не знаємо відповідь до цього.
Угу. І в цьому контексті, в тому числі, нас цікавить, яким буде Дональд Трамп президент, якщо він стане врешті президентом. Про що я говорю? Про відносини та Дональда Трампа, президента майбутнього можливого із президентом України, який вже говорить про те, ким він може бути. Отже, Дональд Трамп може стати, цитую, президентом-лузером, а США можуть втратити світове лідерство. Про це сказав якраз президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю британському виданню The Guardian. На його думку, якщо Дональд Трамп буде загравати з Путіним і змусить Україну поступитися територіями, це неминуче призведе до падіння авторитету США і Третьої світової війни. Почуємо.
Невже він хоче бути потім президентом-лузером? А розумієте, так, що може бути? Давайте уявимо собі, що, наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Путін піде далі.
То ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів? А тобто він буде тоді дуже слабким. А це говорить не про нього, про особистість, а про інституційність Сполучених Штатів Америки. Вони стануть дуже слабкими, вони не будуть лідерами в світі. І тоді виходять на арену інші лідери інших країн, в більшості своїй авторитарні. З таким самим підхідом ось вам і закінчення ceasefire, початок саме того, про що всі так бояться вголос говорити. Це реальність, і це реальна Третя світова війна.
Пане Андрію, ну тут хочеться почути вашу оцінку цього коментаря, адже ми не знаємо все ж таки, хто буде президентом Сполучених Штатів.
Я думаю, головне у слів президента Зеленського є така сама риторика, яким ми в міжнародній сфері говорили проти цієї війною від самого початку, не тільки від 22 лютого, але й так само з 2014 року, що наш ворог хоче, щоб всі міжнародні угоди, міжнародні альянси, всі розпадалися. І це, як президент Зеленський говорив, коли стане такий президент, як би хотів чи примусив Україну, щоб вона звернула територію, це би було частина поломання міжнародної угоди, не тільки домовлення, яке було Будапештський меморандум, але так само ціла система пост Другої світової війни, яка була включена під ідеали Атлантичний хартер. Як це пропаде, я згідний з президентом Зеленського, що хаос вибухне тоді по цілому світі, і це не буде там, де ми, мабуть, думаємо, в Європі чи в великих штатах, чи державах, але, мабуть, декотрі країни менші з військової сили чи армії, може, вони якось будуть починати бійку, бо вони побачать, що ціла та система, в яка вони були є включені, чи то що це є кордони, чи це тримати мир з своїх сусідами, все вони будуть питати, чи мені варто це підтримати, як решта світ не хоче підтримати, як в пропозиції президента Зеленського.
Пане Андрію, вдячні вам за ваші коментарі, як завжди, цікаві і експертні. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, як вирок